Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні хочу для вас зробити огляд своєї нової колоди «Магічні послання фей». Тут йде 44 карти, плюс невеличка інструкція. Дорен Вірчі, автор. Така дуже комфортна, така, як на мене, коробочка. У ній йде ось така брошурочка, в якій йдуть всі описи кожної карти. Детальний опис кожної карти. Досить така непогана, практична. І ось такі карти. Дивіться, яка тут ярка, яскрава така рубашечка. Мені колода дуже сподобалася. Я вже її відкривала, дивилася. Замовляю постійно на одному ж тому самому сайті. В них завжди гарні карти, гарного качества, якості гарної. Ось дивіться, які карти. Давайте поставлю так, щоб не відсвічувало. Вагітність. Будьте собою. Розслабтеся і все вийде. Признайтеся собі в істинних почуттях. Будьте впевнені в своїй поведінці. Відпочить потрібно. Сила квітів. Ісцелення. Цілитель. Духовний вчитель. Вегетаріанство. Новий дім. Дивіться, вони які яскраві. Просіть того, чого ви хочете. День народження. До виконання бажання рукою подати. Зима. Осінь. Діти. Займіться якимись іслідуваннями. Практика, практика і ще раз практика. Прощай старе, привіт нове. Здорове харчування. Борг погашен. Нова кар'єра. Весна. Якраз такий період, який в нас зараз. Займіться фізкультурою. Вам дана сила. Любовне життя. Літо. Будемо надіятися, що вже влітку буде перемога. Емоційне зцілення. Дочка, син. Ваше бажання виконається. Ідеальний момент. Хай буде, що буде.
Кого потрібно пробачити? Все прекрасно. Будь ласка, потерпіть. Будьте індивідуальні. Підіть. Діловий ризик. Афірмації. Свадьба. Дуже такі яскраві карти, мені дуже сподобалися. Будемо продивлятися, буду для вас продивлятися, робити коротенькі відео. Будемо дивитися з вами, які ж випадають послання. Як і для вас роблю, так і для себе ж роблю. Всі ці підказки і ці послання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, діліться враженнями про нову колоду. До побачення!